Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Volkswagen Passat B7, європеєць, мотор 1.8 TSI на промивці системи охолодження. Попередньо вже заміряли температуру з дефлекторів, близько 35 градусів, слабенько дає тепло і система потребує промиття.
Ну, набереш.
Зараз хотів вам показати, бачок мутний вже. Всередині заглянемо, подивимося. Антифриз уже такий мутний, потребує заміни. Ну, будемо мити всю систему охолодження та поглянемо на результат. Поїхали. Перше підключення ми робимо на двигун, відсікли передній радіатор, включаємо нашого насоса. Пішов процес. Бачимо, гонить піну і майже до верху забиває фільтра. Зараз спаде піна, поглянемо. Промили сам двигун, хотів вам показати, скільки було бруду. Бруду небагато, тобто двигун, система в нормальному стані. Автомобіль має пробіг 140 тисяч, доволі свіжий і, видно, не дуже часто змінювали антифриз, трохи вже бруду є. Самий час, дуже вдало приїхала до нас автомобіль цей, щоб провести таку промивку системи. Не запущено. Зараз будемо підключатись до радіатора пічки та побачимо, скільки ж туди бруду загнало. Із системи бруд найперше попадає до радіатора пічки і там залягає, як фільтр системи охолодження. Тому глянемо, що в радіаторі пічки. Зробили підключення на радіатор пічки окремо, чистий фільтр. Вмикаю апарат. Так. Ага, пішов бруд. Так, оце із-за цього і немає тепла. Бруд зібрав радіатор пічки із системи охолодження.
Вона не запущена система, якраз вчасно приїздив чоловік, і цей радіатор пічки повинен гарно промитися. Зараз нагріємо на 90 і побачимо на результат. Тестуємо радіатор пічки, 88 градусів зараз температура рідини. Ліва сторона, середній лівий, бачимо 78 з половиною та ще піднабирає. Тобто, ну, виходить на свою температуру. Гарно, буде під 80. Подивимось з інших дефлекторів. Середній правий теж виходить на 80, 79,4, продовжує набирати. Буде 80 якнайменше. І глянемо <clears throat> з правої сторони. Права сторона — це найбільш забиваема сторона, вже 72 плюс, але температура трошки підупала. Гарний дуже результат. Для правої сторони вона завжди дає трошки менше. А особливо коли є бруд в радіаторі пічки, то права сторона найбільш забиваема і на ній дуже тяжко промивається. В даному випадку промилась гарно, майже 73 вже, температура ще навіть 88 зараз на апараті, тобто буде десь приблизно 75. Гарний результат. У нас двигун вже помитий, радіатор пічки промили, залишається передній радіатор. Тож переключимося на радіатор і поглянемо, чи був у ньому бруд, чи він чистий.
Патрубок той.
Підключились окремо на передній радіатор. Включаємо насос. Ну, бачимо, є бруд в передньому радіаторі. Більш детальніше зараз. Камінці застарілі. Зараз промиємо передній радіатор і перейдемо до заміни антифризу. Бачок був дуже брудний, відмився, відмили як могли. Ну, не зовсім ідеал, але набагато-набагато чистіший. Бруду немає.
Закінчили ми промивку системи в автомобілі Passat B7 Європа. Нагадаю, 1.8 TSI мотор стоїть. Зараз прогріваємо автомобіль, щоб відкрився термостат та вивести рівень антифризу. Все вийшло гарно. Зараз система повністю чистенька, антифриз новий. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось промиттям системи охолодження, усунення підтікань, може промиваємо радіатори пічок, також знаходимо, якщо в кого заслонка не працює, вирішуємо ці питання. Ну і інші суміжні проблеми, там термостат перевіряємо. Звертайтеся, вже холода незабаром. Працюємо по запису. Можливі відключення електроенергії, тому не тяніть, звертайтесь заздалегідь. Дякую всім за перегляд, всім гарного мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!